Сьогодні я вам розкажу, як доглядати за кролями породи бельгійський обр. Скажу зразу, ця порода потребує великої чистоти, так як максимальна їхня вага 13 кг, а у середньому 9-10. Якщо ви наважились таких кроликів тримати в такій сітковій клітці, то бажано знизу прибити ось таку дошку, бо в мене, як видно, кролик поламав дно. Скажу зразу, ця порода відрізняється від інших кролів тим, що вона вибаглива до їди. У 3-4 місяці цим кроликам бажано давати ось такий спеціальний корм для зміцнення організму. Так як я більшості у 3-4 місяці давав цього корму, то зараз цьому кроликові 7 місяців, його вага 8,5 кг. А годувати цих кроликів треба так: овес, суха кукурудза, таращанський корм спеціальний, цей, що я показував, вода, сіно і моркву. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк.